Друзі, всім привіт з Карпат! Сьогодні я буду готувати дуже швидку і просту вечерю, таку, щоб буквально за п'ятнадцять хвилин, двадцять, і в одній посудині, щоб це було дуже просто, максимально швидко. Я нарізаю кубиком собі цибульку, відправляю її в сковорідку, додаю туди олії, включаю сковорідку для того, щоб цибуля смажилася. Смажитися вона має до такого трошечки золотистого кольору, оскільки туди я хочу відправляти також куряче філе. Філе я нарізаю ось такими подовгувастими пластинками, потім я теж це все нарізаю на кубики. Хочу сказати, що я не готувала багато разів таку страву, готувала я це перший раз, готую і хочу поділитися своїми враженнями. Це буде такий е, макарон, паста у сковорідці, е, щоб швиденько приготувати, не використовувати ще е, якісь, якусь посуду. І буду випробовувати сьогодні і поділюся своїми враженнями з вами. Коли цибулька вже чуть-чуть протушилася, я відправляю туди нарізане куряче філе, прикриваю це все кришкою, підсолюю зовсім небагато, добре перемішую і залишаю буквально на декілька хвилин, щоб все це протушилося. Курка готується дуже швидко. А тим часом я готую собі наступні інгредієнти, що мені потрібні. Як бачите, я натираю твердий сир на тарілочку, щоб він вже був готовий, щоб його не, не треба було потім терти. Також мені ще потрібна морква. Я її тру на дрібній терці, для того, щоб вона добре протушилася, тим більше діти не дуже люблять, коли є щось постороннє. Вони дуже так прискіпливо розглядають, чи є там цибуля, чи є там морква. Але оскільки це все буде тушитися і буде натерте і нарізане дрібним кубиком, і ось натерте на дрібній терці, то я <laughs> надіюся, що вони цього всього не додивлять і буде все нормально. Паралельно помішую я курку, провіряю, чи вона вже трошечки приготувалася. Так, все добре, йде по плану. Курку я перемішала, додала туди терту моркву. Як бачите, все це я заливаю вершками. Одна порція вершків і приблизно дві порції води. Так як в мене було от кружечка вершків, то ще дві кружечки води я додаю. Все це знову я підсолюю, додаю туди сушений часник і висипаю туди макарони. Макарони мають покриватися наполовину водою. Якщо ні, то треба постійно їх помішувати. Ну, вони мають покриватися водою, і ви їх маєте помішувати для того, щоб було достатньо вологи, щоб вони пропарилися, протушилися у всьому цьому соусі, що там є. Якщо ні, то краще додати водички трошки більше, а потім вже в кінці додавати туди більше спецій, ніж вам потрібно. Все це, все це так гарненько е, тушимо. Це все відбувається дуже швидко, оскільки я стою собі біля е, плити і ось так по через декілька хвилин це все помішую. Макарони стушилися і буду я розділяти це все на порції. М'яско про, протушене. Макарони готові, вони були твердих сортів, і мені здавалося, що вони довше готувалися навіть, навіть ніж саме м'ясо. Ну, звичайно, жартую, м'ясо готувалося приблизно десь так само, оскільки курочка готується дуже швидко. Все це посипаю я зверху твердим сиром. Ну, справді виходить смачно, оскільки там є м'яско, макарончик, додає смак цибуля, морква, приправи, якщо ще хтось якийсь додасть, в моєму випадку це просто сіль, і то не дуже багато, тому що сир, яким посипаєте, є теж е, соленим. І сушений часник, я його практично всюди додаю, він додає смаку і мені дуже подобається більше, ніж свіжий. Ось так виглядає страва, сир починає підплавлюватися, це все дійсно є смачно. Для мене смачно, для старшої дочки смачно, а менші діти забракували, оскільки я ділюся такими щирими, правдивими враженнями. Для дорослої людини страва є така досить калорійна, страва смачна, не можна сказати, що страва є не смачна, оскільки такий вершково-сирний соус до макаронів смакує і м'яско, все. Старша дочка, так як вона все пробує, їй сподобалося, а от менші діти сказали, що ні. Софія спробувала один макарон, сказала на відріз ні, не буде їсти. Андрійко спробував тільки тому, що мама просила, а так він, ну, теж не в захваті був. Тому рецепт непоганий, рецепт дійсно швидкий і такий малозатратний для посуду, але підходить не усім, як виявляється. Смаки усіх різні, і те, що подобається одним, не подобається іншим. Тому не всі рецепти з інтернету підходять для усіх. На такій смачній експериментаторській ноті буду з вами прощатися. Якщо відео вам сподобалося, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до нових зустрічей!